Як правильно підготувати автомобіль до полірування? Сонечко, зараз тебе будуть полірувати. Не переживай, це не страшно, це не боляче. Може, трішки тепло, але не боляче. Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, і сьогодні ми вам в відео покажемо детально, як правильно підготувати автомобіль до полірування, враховуючи всі нюанси. Поїхали! Так, перед поліруванням, що взагалі треба зробити? Треба повністю очистити весь кузов від всього, що на ньому є, і, і це не є там лаком самого автомобіля. Для цього на початку ми робимо двофазну мийку: безконтактна і ручна мийка. А перед тим, як ми почнемо працювати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте, що там, як цей дзвіночок, дзвіночок чи колокольчик, дзвіночок. І ми починаємо працювати. Е, так, першу фазу я використовую мультистар від Koch в пропорції, ну, за, там, в залежності від стану авто, але як, ну, стандарт це один до десяти. А я все предусмотрел, у мене вже все тут розпутано, все, все вже готово. Так, ну першу фазу ми зробили, змили основний великий бруд. Перед тим, як почати другу фазу ручної мийки, е, хочу вам сказати, ми тут таку фішку придумали, що якщо цей відос набере триста лайків, триста, то ми знімемо відео про полірування. Велике, воно буде дуже об'ємним, бо там дуже багато нюансів, як все робити та Ну, коротше, з усіма подробицями всього процесу. Тому ставте лайки і ми продовжуємо.
Жень, скажи, як ти любиш, що Active Foam пахне?
Пахне він може та й нормально, але мені здається, у мене такий прикол.
Ану, понюхайте.
Коли, коли ну, цей запах потрапляє до мене в ніс, в, в мене наче роздратовується якась, е, якась оболонка всередині мого організму, і мені він просто, ну, неможливо його сприймати на запах, тому у нас тут п'ятилітрова баклаха, десятилітрова, так, перепрошую, як вона закінчиться, я, я точно буду брати щось інше.
Це десятилітрово.
Але, ну, типу, важко, бо він супер ефективний, він дуже класний, ну, в роботі. І, ну, єдиний його мінус, ну, як для мене, Валіку, наприклад, взагалі, типу, Валіку вогонь, але я собі щось буду інше шукати.
Мені нормально пахне.
Тому якщо ви бренд якоїсь космі... космічної, хотів сказати, ну, косметичної хімії і хочете мені запропонувати якусь класну другу фазу, яка дуже класно справляється зі своїми задачами і при цьому приємно пахне, напишіть нам. Е, так, пропорції так само, як і на Мультистар, один до, до десяти.
Це в піноутворювач. А в відро?
А у відро дуже мало. Я зараз покажу. Ось скільки треба Active Foam для відра. Е, так, далі друга фаза, ручна мийка. Треба все делікатно вимити кісточкою обов'язково, щоб не залишилось нічого абсолютно, щоб потім вона у нас не зіпсувала там диск, там звідки щось вилізло. І спеціальною губкою також вимиваємо дуже делікатно, щоб не залишилось нічого. Те, що можна змити. А далі все також пояснимо.
Жень, а чо саме на другій фазі ми кисточкою миємо?
Типу, що не на першій?
Так.
Е, ну, бо перша фаза, е, там, по-перше, дуже лужний розчин. Ним не бажано це все йорзать, оці всі історії робить, бо він... Його задача яка? Він бере на себе весь дуже е, великий бруд, який там не пристав до поверхні, нічого, ну, коротше, який просто є на поверхні. І все. Він його просто змиває, безконтактна мийка, і далі вже те, що там трішки приїлось на поверхні і його не взяло миюче, треба обов'язково мити другою фазою. Ну і плюс ми вже все таке, ну, велике, типу там в піску, всього такого, що може подряпати е, наш лак, ми вже змили, тому зараз, ну як, там не зовсім, коротше, я далі поясню. Я сподіваюся, я відповів на, на твоє запитання, бо я міг ще, мені здається, дуже довго розповідати. Краще все на практиці, як то кажуть. А, так він розказав, що зараз кісточкою треба пройтись по всім, скажімо так, закуточкам, е, там, в дверні прийоми, е, оце от, між склом. Між склом, коротше, скрізь, де є з'єднання. Оце все треба пройтись і все треба вимити.
М.
Так, щіточку ми завершили. Далі губкою. Поїхали.
Капучино.
Дуже гарно. А ти пишеш, так?
Так.
Жень. Точніше, а ти мене питаєш, Жень, а на що нам два відра?
Жень, а наш нам два відра?
А я поясню, на що нам два відра. Перше відро не миюче, де ми, ну, намилюємо нашу губку, яка буде там додавати таку лубрикацію і краще, ну, скользить по поверхні. А друга губка, щоб її вимивати потім.
Друге відро.
Друге відро, щоб потім вимивати губку і змивати всі ці Прилипші, великі, е, там пісок, бруд там і так далі, який у нас буде в самій губці. І, до речі, у нас, ну, типу, губку треба ще використовувати з великою зернистістю, щоб е, бруд мав куди забиватись сам по собі. Так, ми починаємо. Я Мегана мив отак по, по криші. Вся чорна, просто вся. Це при тому, що перша фаза була. Змиваємо другу фазу. І далі буде цікаво.
Ракамакафо.
Фрістайлер, да?
Ракамакафо.
Фрістайлер.
Стой! А куди писати, якщо хочеш, щоб тобі машину відполірували?
Е, в описі під відео є посилання на наш інстаграм, там є дірект. Туди заходите і, і пишете, якщо ви хочете, щоб вам відполірували машину, зробили хімчистку, е, зробили просто трифазну мийку, зробили детейлінг мийку і ще багато іншого.
Все, дякую.
Е, так, другу фазу ми завершили. Зараз е, така дуже відповідальна задача – це прибрати весь бітум на авто. Так як вона чорна, його не видно. Е, тому, але ми не тільки чорні так обробляємо, тому ми покриваємо е, засобом, трішки пізніше вам його покажу, називається тервош. Е, покриваємо всю машину ним і потім все це будемо стирати фіброю. Зараз побачите. Е, так, ну і власне ось цей засіб, е, тервош, він від бітумних забруднень. Е, принцип дії – нанести на все авто, дати там хвилин три-п'ять зачекати йому, і потім все розтерти, витерти фіброю. Поїхали.
Е, так, тепер беремо фібру чисту і витираємо наш хімзасіб. І побачимо, що буде з фіброю. Ні, ну, ось як бачимо, таке воно. Е, це те, що коричневе, оце все витирався бітум. Тобто неозброєним оком його наче не видно, але він є і його багато. Так, тепер змиваємо і ще скажу пару слів. Е, так, авто помите. Щодо нюансів. Е, наприклад, якщо коли ви витираєте бітум і ну, бачите, що залишилось щось, що не витирається типу, цим антибітумним засобом, можна також використати глину. Е, в моєму випадку вона не потрібна, бо ну, все пішло, машина абсолютно чиста, готова до полірування, тільки її треба підсушити. Е, і що? На цьому, в принципі, все. Дякуємо за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі під цим відео. І зараз Валік ще хоче сказати пару слів. А може не хоче.
Та мені насправді що, додати особо нічого, зараз вам покажу результат, яка чиста машина, і пока.